Вітаю вас на відеоуроці «Усне обчислення» з циклу множення двоцифрового числа на одноцифрове. Урок розрахований на учнів четвертих, п'ятих, шостих класів. Для того, щоб згадати, як множити двоцифрове число на одноцифрове, давайте з вами повторимо, яке ж число називають двоцифровим. Число, яке складається з двох цифр, називається двоцифровим або двозначним. Наприклад, двадцять п'ять, сорок шість, п'ятдесят вісім, дев'яносто дев'ять, сто один. Стоп, скажете ви. сто один не є двоцифровим числом, сто один – трицифрове число. Чим відрізняється число від цифри? Для запису чисел використовується десять цифр. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. десять – це число, яке складається з двох цифр. нуль не є одноцифровим натуральним числом. Всі інші від одного до дев'яти є одноцифровими числами. Для множення, усного множення двоцифрового числа на одноцифрове нам потрібний розподільний закон множення відносно додавання. А помножити на Б плюс С дорівнює А помножити на Б плюс А помножити на С. Тобто, щоб помножити число на суму двох інших чисел, можна це число помножити на кожне із доданків і ці добутки додати. Наприклад, вісім помножити на суму чисел сорок і дев'ять. вісім множимо на сорок плюс вісім помножити на дев'ять. триста двадцять додати сімдесят два дорівнює триста дев'яносто два. В дужках ми бачимо суму чисел сорок і дев'ять, тобто сорок дев'ять. вісім помножити на сорок дев'ять можна обчислити, використовуючи розподільний закон множення. І в результаті отримуємо триста дев'яносто два. Все це можна робити усно. Тобто для того, щоб помножити двозначне число на однозначне, нам потрібно розкласти на суму розрядних доданків і використати розподільний закон множення. дев'ять помножити на п'ятдесят дев'ять дорівнює дев'ять помножити на суму розрядних доданків п'ятдесят плюс дев'ять. Ви бачите, що перед дужками знак множення не стоїть. Пам'ятаєте ще з п'ятого класу, що перед дужками знак множення можна не ставити. дев'ять множимо на п'ятдесят, додати дев'ять помножити на дев'ять. Дорівнює чотириста п'ятдесят додати вісімдесят один, і це буде п'ятсот тридцять один.
дев'ять множимо на п'ятдесят дев'ять інакшим способом. Запишемо п'ятдесят дев'ять як шістдесят мінус один. дев'ять помножити на шістдесят мінус один помножити на дев'ять. І це буде п'ятсот сорок мінус дев'ять дорівнює п'ятсот тридцять один. Є окреме правило множення на дев'ять двозначного числа, будь-якого двозначного числа на дев'ять. Для того, щоб помножити двозначне число на дев'ять, потрібно від числа відняти число, яке на одиницю більше від числа десятків. Наприклад, п'ятдесят дев'ять відняти шість. п'ять десятків на одиницю більше – це шість. п'ятдесят дев'ять віднімаємо шість, буде п'ятдесят три, записуємо на перше і друге місце. До цих двох цифр дописуємо число, цифру, яка не вистачає до десяти. Число одиниць до десяти. дев'ять і не вистачає до десяти одиницю, тобто буде п'ятсот тридцять один. дев'ять помножити на сорок вісім. сорок вісім віднімаємо п'ять. п'ять більше на одиницю від чотирьох десятків. Дописуємо число два, яке є доповненням до десяти восьми. сорок три, дописуємо цифру два, чотириста тридцять два. дев'ять множимо на тридцять сім. Від тридцяти семи віднімаємо чотири, це число, яке на одиницю більше від трьох десятків. Дописуємо цифру три. три – це є доповнення числа сім до десяти. триста тридцять три. Множення двозначного числа на п'ять. Щоб помножити двозначне число на п'ять, ми можемо використати розподільний закон множення. Наприклад, п'ять помножити на двадцять дев'ять. Це п'ять помножити на двадцять плюс п'ять помножити на дев'ять. Отримаємо сто сорок п'ять. Ми можемо використати різницю чисел. тридцять мінус один теж буде двадцять дев'ять. Це буде сто п'ятдесят мінус п'ять. Отримаємо сто сорок п'ять. Є окреме правило для чисел, які множаться на п'ять. Ми двадцять дев'ять множимо спершу на десять, а потім ділимо на два. Тому що десять поділити на два буде п'ять. Отримаємо двісті дев'яносто поділити на два. сто сорок п'ять. Є інший варіант, наприклад, п'ять помножити е, на парне число. Ми спершу ділимо на два, а потім множимо на десять.
двадцять вісім ділимо на два і множимо на десять. Отримаємо сто сорок. п'ять помножити на двадцять п'ять. двадцять п'ять множимо на десять, оскільки двадцять п'ять не ділиться на два, це непарне число. І в результат, результат ділимо на два. Отримаємо сто двадцять п'ять. Множення однозначного числа на дев'яносто дев'ять теж є окреме правило. Ми можемо шість помножити на дев'яносто дев'ять, використовуючи розподільний закон множення. дев'яносто дев'ять записуємо як суму розрядних доданків дев'яносто додати дев'ять. І в результаті п'ятсот дев'яносто чотири. Різниця чисел дев'яносто дев'ять – це сто мінус один. Це шість помножити на сто мінус один помножити на шість. Тобто від шістсот віднімаємо шість. п'ятсот дев'яносто чотири. Інше правило, яке тільки підходить для дев'яноста дев'яти, таке. Записуємо число шість на одиницю менше. Це буде п'ять. На другому місці дописуємо дев'ять, а на третьому місці допис-, записуємо число, яке доповнює шість до десяти. Це буде чотири. п'ятсот дев'яносто чотири. п'ять помножити на дев'яносто дев'ять. Теж на одиницю менше десяток, кількість десятків, це буде, кількість сотень, вибачте, це буде чотири. Далі дописуємо десятки, це дев'ять десятків обов'язково буде. І п'ять у нас є доповненням до п'яти, щоб було в сумі десять. сім помножити на дев'яносто дев'ять. Це буде шість. Далі слідуча цифра дев'ять обов'язково. І слідуча буде три, бо сім додати три буде десять. Все це ви можете знайти на блогу учителя математики, що є за посиланням ге ес Голуб інфо, і перевірити свої знання на сторінці, пройшовши тест онлайн на сторінці «Математика п'ятий клас». Тест так і називається «Множення однозначного числа на двозначне». Дякую за увагу!